<рістична> Мамулька, привіт, <рістична> поїхали, але ми очікуємо західної допомоги і найближчим часом почнеться нормальний контрнат, який дасть змогу нам змінити абсолютно територію України. А разом з тими до Україні наших українських хлопців дівчат додому. Слава Україні! слава! <рістична> Мама, а що там, хлопчик, чи дівчинка? Координаційний штаб зустріли. Зустріли вашого синочка, він вже в Україні. Зараз ми його повеземо в шпиталь. І там беруть дінуть, оглянуть, доглянуть, йому дадуть телефони, він вам зателефонує. Все добре, бережіть себе і онуки. Я тебе дуже сильно люблю. Всім привіт принося. Ну, мамочко, бережіть себе, бачите. У вас у вас два свята. І онучка народилась, і син повернувся.